Сьогодні у нас на огляді безшумний підлоговий обігрівач Trotec TCH 2011 E. Передня панель виготовлена із безпечного скла, нечутлива до подряпин і дуже легко миється. Всіма функціями та налаштуваннями можна зручно керувати як за допомогою сенсорного дисплея, так і за допомогою пульта дистанційного керування. За допомогою сенсорної панелі можна налаштувати потрібну температуру в діапазоні від 15 до 35 градусів. Завдяки термостату, як тільки буде досягнуто задане значення температури, пристрій знизить свою потужність та підтримуватиме потрібну температуру. Конвектор оснащений захистом від перегріву та має два ступені потужності 1000 та 2000 Вт. Придбати обігрівач цієї моделі ви можете в нашому інтернет-магазині dachnik.com.ua.